Ранок, ми з України. Ми приїхали з Великої Британії, щоб допомогти нашому народу справитися з таким злом, як кацапська держава під назвою РФ. І ми будемо допомагати, скільки у нас хватить сил. Значить, нам буде в цьому допомагати ця лялька естонська. Ми приїхали, привезли з собою такі речі. Це вже не перший заход, що ми даємо волонтерам. Тут біноклі є, тут, короче, накидки дощові, штанці і ще багато чого. Ну і що, ми будемо упаковувати сушку. Я так поважив все по 150 грам, тому що в армії треба, щоб все було компактно, взяв все розложити і зверху написати таку анотацію. Ну що ще нам буде ще допомагати така фірма, як Рошен. Ми взяли коробочки там і трохи взяли цукерок і шоколадки такі будемо розкладати. До речі, оці цукерки дуже непогані. Ми жили в Манчестері, під Манчестером, і з собою взяли трохи, то англійцям понравилося. Цукерки, у них нема такого. Тобто я нікому нічого не вилизував, але цукерки насправді гарні. У них таких нема. Я сам займаюся морозивом вже давно. І вийшло, що морожене теж погане. І вийшло, що я ну, отрегулював вопрос цей, зробив кое-що з дому взяв там стабілізатор і зробив таке мороженое, що воно дешевше в три рази виходить і краще в багато раз. У них там така фірма робить саме краще мороженое, така жінка корову доїть. І вона, та упаковочка півкілограмова стоїть десь 4,5 фунта. Але в мене краще вийшло, я робив все без оборудовання, простим міксером збив і все було то, що треба. І тепер ми пакуємо ці речі на армію. От такі коробочки злажувати треба. І у нас должна зверху бути така анотація, що як там написано, все, що, як і по чому, щоб хлопці брали. І все було должно бути компактно. Їда должна бути ну, дуже якісна, бо в мене сушка в мене, я держу її в морозилці. У мене треба переробити ще заморожені фрукти на варення. У мене десь півтони варення вийде. Я зараз Бізнесмени мені поможуть, там цукру візьмуть. Ну, ми складаємось. І зробимо півтони цього варення. Ну, у нас проблема з баночками, але ми рішаємо вже. Будуть усі допомагати. Тобто пакуємо все, закладаємо. По 150 грам у мене виходить сушка в мене, іде яблуко, бера груша і оці цукерки, і варення різноманітне. Ну, працюємо, показую, як все робиться, і все компактно должно бути, гарно і підписано. Запакували, пишемо таку анотацію, інструмент ось даємо для грузових авто ремонту. І продукти всі повинні бути свіжі дуже. Бо я роблю сушку, у мене вона не в кожній хазяйки таке є. Тому що наші воїни повинні воювати, а щоб не напала на них діарея, це як по-умному, а по-нашому, щоб не напала швидка Настя. Бо тоді нема коли буде і воювати. Хай лучше на кацапів швидка Настя нападає, щоб вони всі геть там були повністю у швидкій Насті. Подарував таку мотоциклетку, щоб я робив справи. Тому що машина в мене у дочки там в Великій Британії. Та вона не потрібна, бо та зараза стільки жре, бензин зараз дорогий, а це вроді каже, що 3 літра на 100 км. У мені той візочок, я лісапетом тягаю. Я його зробив з інвалідної коляски, і воно все добре. Можна грузити скільки хочеш. Допоможе ця ікона чудотворна. В неї комуністи з неї обідрали, видать, серебро вона була покрита. Вона пережила революції, несколько потім три голодомори чи чотири. Першу, Другу світову війну. Туди ходили, сюди німці, туди. Вона сама з Гатного, ця ікона. Ну ми її знайшли в хаті. Хати вже нема, знесли неї. Зараз покажу, що далі. Оцей хрест при вході на горі. Це українська хата справжня. Там жили українці, і тому отак от цей хрест спас. Стояла, там наступали то одні нацисти, то другі. Німці гатили, потім ті гатили. Коротше, в хату попав той снаряд. Це осколочно-фугасний. Він не розірвався. Ну, десь не вилетіло, а то по хати нічого не осталося. Вона загорілась. Там був штаб, вначале німецький, потім рашистський, був совєтський штаб. В общем, дві банди воювали, а люди страдали. Всім до побачення, слава Україні! Цією іконою ми точно переможемо.